Віталій Баталій шахів грає проти Алекс Лепа. Італія, рейтинг 1911. <clears throat> Захист Алехіна. Не б'єш. Скандинавський варіант. Щось там задумався. На 100 ходів. <clears throat> Такий. Такий хід. Ну, давай так. Закриємо тебе там слон. Запечатаємо. Такий хід, такий хід. Давай так. Десь на слона напав. Десь ще щось. Нічого не робить, тоді так граю просто. Ну, можливо. Просто укріпив. Намагаюсь не дати йому пограти там. Далі, може, слона отак переставимо. Ну, окей. <clears throat> Ідея така. Гра проти цього слона. <clears throat> Напав. А ти захистився. Угу. Ну, давай здвоюся. Якийсь такий в нього є хід. Ферзем кудись. Ну, я, мабуть, так просто зіграю. Тікай звідси. Треба виганяти активні фігури, звісно. Так, він захистив. <clears throat> Не напав. Так, якщо я взяв, то ти взяв, я взяв, ти взяв. Я шах. Давай. На, отакий хід.
<clears throat> Чи може і тут забрати спочатку? Для прикольчика. Мат поставити мені хочеш. Ну це чесно, по-твоєму. Так. А куди це ти? І от маток нарешті. Як це складно просто реалізувати. <clears throat> Це просто жесть. 73 на 88. Зараз зіграю наступну партію, просто зівну не мат, кажу, фігуру в один хід просто. Ну, просто виключили слона, просто поставили його в сервант на рік. Тут треба було якось по-іншому щось спробувати. Да? Ну, понятно, він не може. Хоча може брати. Ні, не може брати, да. Тут все зав'язано, ну. Часу не так багато на це все. Воно два все-таки був удар, да? Ну да. Ну, погано брати, тому що буде удар. Ой. А, можна було так навіть зіграти. Ми тут встигаємо забрати, да? Все рівно позиція виграна. Ну, треба ще, звісно, її виграти. Об'єктивно виграна. Слабка структура, поганий пішак, і, скоріше за все, він тратиться, буде 2 з прохідним зайвих. Да, а тут якби просто також у нього якісь зв'язки. Так. Тут він якось пасивно почав грати, та він міг якось мінятись уже. Добре, якісь там рівні шанси, трошки в чорних краще, але.
Тому що постійна загроза на F2, тут ми прицепились і не відчепилися. Оцей слон, він як був поганий, то він залишився. Він просто впирається в заборчик. Тут тільки треба було якби брати пішака і не зівнути самому мат якийсь. Але у нас чорнопольний слон, чорні поля оці важливі тримає. А це мат.